Де країни беруть гроші на війну? Як платили в С Р С Р ті, хто не воював у часи Другої світової? Які банки фінансували бойові дії у різних куточках планети? І хто стоїть за цими установами? Врешті, чому міжнародна допомога може обернутися для нас одним із найбільш небажаних сценаріїв? Про все це в економіці війни. дві тисячі двадцять п'ятий – четвертий рік повномасштабної російсько-української війни. В бюджеті України на оборону та внутрішню безпеку закладено два трильйони двісті мільярдів гривень, або ж приблизно п'ятдесят п'ять мільярдів доларів, і це більш як чверть В В П. Зрозуміло, адже наше головне завдання – вижити. Наші підприємства, об'єкти енергетики, інфраструктура під постійними обстрілами, і їх наслідки треба ліквідовувати. А це все гроші. То де їх беруть і як взагалі відбувається фінансування війни? Історично і сьогодні за війни платять держави, їхні громадяни і меншою мірою міжнародні союзники. У минулому монархи та еліти брали на себе основне навантаження, але з розвитком податкових систем тягар ліг на населення. Сьогоднішні конфлікти фінансуються за рахунок комбінації податків, наприклад, у США вони покривають до сорока відсотків військових витрат, боргів збільшують майбутнє навантаження на економіку і зовнішньої допомоги, як у випадку з Україною. Держави беруть кошти з бюджету, але коли цього недостатньо, вдаються до емісії грошей, ризикуючи інфляцію, як Німеччина в тисяча дев'ятсот двадцятих, випускають облігації, як США у Другій світовій, або звертаються по гранти і кредити до союзників. Війни також окупаються за рахунок ресурсів переможених – від римських трофеїв до нафти Іраку, яку США частково використовували для компенсації витрат у двохтисячних. Сучасні війни також фінансуються через приватний сектор. Приватні військові компанії, такі як американська Blackwater, нині Академія, заробляли мільярди доларів на контрактах із Пентагоном в Іраку та Афганістані. Корпорації, що виробляють зброю на кшталт Lockheed Martin, отримують замовлення на сотні мільярдів доларів, що фактично перекладає частину тягаря на платників податків через державні бюджети. Тож, якщо в середньовіччі війна могла обійтися в кілька мільйонів перерахунку на сучасні гроші, то сьогодні локальний конфлікт коштує десятки мільярдів доларів, а глобальний – трильйони. Фінансування воєн еволюціонувало від примітивних зборів данини до складних фінансових схем, де переплітаються державні та приватні інтереси. Але одне залишається незмінним – платити за амбіції правителів і захист від загроз доводиться суспільству, чи то через податки, інфляцію або майбутні борги.
Трошки історичного екскурсу. Середньовіччя. Тоді у Європі феодальна система спершу передбачала, що лицарі та їхні васали самі споряджають себе на війну. Та все змінилося за часів хрестових походів, коли грошима лише серів, герцогів та лордів було не обійтися. Ключову роль зіграла церква. Вона стягувала десятину та збирала пожертви, а ще відпускала гріхи за гроші. Наприклад, для першого хрестового походу папа Урбан другий санкціонував продаж індульгенцій, а гроші віддавав на армію. Король Річард Левове Серце продавав землі і вводив податки, щоб знайти кошти на те, щоб одягнути і прогодувати армію. Пізніше, у добу Ренесансу та нового часу, фінансування війн ставало більш системним. Тридцятирічна війна у Європі у сімнадцятому столітті показала, держави почали спиратися на податки та запозичення. Наприклад, та сама Священна Римська імперія витрачала вісімдесят відсотків своїх доходів на військо. При цьому не цуралася просити грошей у банків, які давали кредити під високі відсотки. У той самий час Англія та Франція почали випускати державні облігації, щоб покрити дефіцит бюджету. Потім були наполеонівські війни. Тоді Франція фінансувала свої кампанії завдяки контрибуціям, примусовим стягненням з окупованих територій. Наприклад, Пруссія виплатила французам у тисяча вісімсот шостому сто п'ятдесят мільйонів франків. На нинішні гроші два мільярди доларів. Абсолютно інших масштабів війни набули вже у двадцятому столітті, і суми, які йшли на фінансування конфліктів, стали просто астрономічними. Перша світова обійшлася противникам, країнам Антанти та Троїстого Союзу, у сто вісімдесят шість мільярдів доларів, і це в цінах того часу. Німеччина покривала витрати завдяки емісії, що пізніше призвело до шаленої інфляції. США вступили у війну, будучи у величезних боргах, а вийшли з нею найбільшим кредитором, який видав союзникам кредитів на десять мільярдів доларів. Друга світова підняла планку ще вище. Загальні витрати оцінюються у двадцять трильйонів доларів на нинішні гроші. США, наприклад, сорок відсотків своїх витрат закривали податками, а Німеччина – викачуванням ресурсів із окупованих територій, орієнтовно на чотириста мільярдів доларів за нинішніми цінами. Найбільш показові у нашому списку саме конфлікти двадцятого століття та витрати на них. Звідки ж бралися гроші? Передусім із бюджету. Якщо гарненько його потрусити, скоротити, наприклад, соціальні програми і все, що в мирний час вважається основою благополуччя суспільства, то кошти знаходяться. Далі починається скорочення видатків на освіту, медицину, пенсії. Людям кажуть, ми затягуємо паски сьогодні, щоб мати надію на завтра. Візьмемо, до прикладу, Велику Британію під час Другої світової. Розвинена країна, заможна, з банками, з міжнародними партнерами, гроші на війну знайшла, скоротивши витрати на цивільну інфраструктуру та соціальні потреби. Фунти, які раніше виділили на школи та лікарні, пішли на танки і літаки.
Харчі видавали за талонами, і це був не просто економічний фінт, це був приклад тотальної мобілізації зусиль країни у боротьбі з агресором, де кожен громадянин ставав учасником війни, хотів він цього чи ні. Ще один популярний метод фінансування війни – підняття податків або введення нових. Тут вже кому що подобається і хто на що готовий піти заради результату. Інколи це супроводжується випуском військових облігацій. Таке, зокрема, робили США у період Першої світової. Людей закликали вкладатися в облігації свободи, за фактом у війну. І люди вкладалися. Паралельно скорочувалося фінансування невійськових досліджень і культурних проєктів. Музеї, театри, університети відходили на другий план, поступаючись заводам із виробництва боєприпасів. Та інколи вживають ще більш радикальних заходів, як, наприклад, ес ер ес ер за часів Другої світової. Тоді вся економіка стала на військові рейки. Підприємства, які шили сукні та збирали трактори, почали видавати військову форму та спускати з конвеєрів танки. Витрати на виробництво одягу чи меблів фактично зникли. Люди жили в умовах тотальної економії, а всі ресурси країни від вугілля до зерна йшли на підтримку фронту. Мирного життя тоді не існувало. ес ер ес ер був однією великою військовою машиною. Коли власних ресурсів на війну немає або не вистачає, держави просять про допомогу у союзників або у тих, кого вважають союзником. Або просто у тих, у кого є гроші, хто готовий їх дати в борг. Наприклад, під час Холодної війни країни Варшавського договору отримали допомогу від ес ер ес ер. Це дозволяло їм утримувати армії без суттєвої шкоди для економіки. Для більш кращого розуміння процесу давайте детальніше розглянемо низку прикладів. Почнемо з податків. Найперше, держави завжди прагнули підвищити надходження від прямих податків, бо вони дають швидкі результати, їх легше контролювати. Починають зазвичай з податку на доходи фізичних осіб. Наприклад, у Британії часів Першої світової податок на прибуток підняли з шести відсотків у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому до тридцяти у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому. А коло платників розширили завдяки зниженню порогу доходу. Паралельно зазвичай ставки піднімають і для підприємств. Не працюєш на благо оборонки – плати більше. Не хочеш – перепрофілюйся. До схожих схем Британія повернулася і в часи Другої світової. Уряд Черчилля підняв податок на прибуток із двадцяти трьох відсотків до п'ятдесяти. Для компаній, які отримували надприбутки, податок становив сто відсотків. Це, а також ще деякі інструменти, дозволило закумулювати за роки війни сто п'ятдесят мільярдів доларів у нинішніх цінах. І це була майже половина військових витрат країни.
Додатковим інструментом британців були мита та акцизи, наприклад, на алкоголь, тютюн чи пальне. І вони не єдині, хто це застосовував. Під час Другої світової США підняли акцизи на спиртне та сигарети вдвічі, і це дало бюджету мільярди доходу. Мита теж всі тримають в голові. В умовах війни часто вводять додаткові стягнення за імпорт елітних товарів. Це допомагає перенаправити валюту на закупівлю зброї та сировини. Якщо звичайних податків, мит та акцизів недостатньо, в арсеналі держав ще є спеціальні військові збори. Такий собі податок на війну. Наприклад, у Канаді у тисяча дев'ятсот сімнадцятому запровадили податок на військові кораблі. Він накладав додаткові стягнення на надприбутки компаній, які заробляли на військових замовленнях. Ставка була, на секундочку, сімдесят п'ять відсотків. Були в історіях фінансування воєн і податки з, так би мовити, регіональними особливостями. Наприклад, японці під час російсько-японської війни тисяча дев'ятсот четвертого — тисяча дев'ятсот п'ятого років підняли податок на землю, який і до початку бойових дій приносив найбільше грошей у бюджет. А були ще й ноу-хау. Зокрема, в ес ер ес ер під час Другої світової придумали військовий податок. Суть полягала в тому, що громадяни, які не були у війську, з причини віку, здоров'я або інших, мали це компенсувати податком, ставка якого доходила до шістдесяти відсотків. Така собі компенсація за незалученість до бойових дій. Зараз би це назвали відкупитися від армії. Цей податок не був прямим штрафом за ухиляння. Ухилянти каралися за кримінальним кодексом як дезертири. Податок був прогресивним. Мінімальний відсоток три цілих три десятих в середньому сплачували п'ятнадцять відсотків, а от самозайняті з високими доходами мали платити шістдесят відсотків. Ще можна вводити прямі збори з виробників різної продукції. Так держава отримує дохід напряму, обходячи ринок. Серед плюсів уникнення інфляції та швидке фінансування військових потреб. Ну, але не податками єдиними. Дієвим інструментом буває також обмеження на економічну активність. Це обмежує виведення капіталу за кордон і зберігає ресурси всередині країни. Наприклад, під час війни у Перській затоці дев'яностих в Іраку заморожували банківські рахунки і вводили ліміти на зняття готівки. Коли і цього не вистачає для війни, в гру залучають міжнародну допомогу у вигляді кредитів чи грантів. Зокрема, у час Першої світової Франція отримала три мільярди доларів допомоги від США і ще п'ятсот мільйонів фунтів від Великої Британії. Та, у свою чергу, вже під час Другої світової також не нехтувала міжнародною допомогою. Спершу у тисяча дев'ятсот сороковому взяла кредити у США та Канади на півтора мільярди доларів на закупівлю зброї. Потім в рамках ленд-лізу отримала від американців допомоги ще на тридцять один мільярд. А після війни вже у тисяча дев'ятсот сорок шостому оформила ще одну позику на понад три з половиною мільярди під два відсотки річних на відновлення економіки.
Що цікаво, виплатили британці цей кредит лише за шістдесят років, аж у дві тисячі шостому.
Відсотки набігли чималі – один мільярд вісімсот мільйонів доларів, що становить орієнтовно половину від тіла кредиту.
В історії з ось такими кредитами є цікавий момент. Часто той, хто бере в борг, стає вразливим перед тим, хто дає в борг. От Франція і Британія після Першої та Другої світових потрапили під вплив США і, здається, й досі не можуть з-під нього вийти. В борг, до речі, можна брати не лише у країн, але й у банків. І таких випадків в історії теж доволі багато. Взяти той самий Єгипет, який у тисяча вісімсот шістдесятих набрався кредитів у британських і французьких банках для модернізації війська і фінансування війн. Вже до тисяча вісімсот сімдесят шостого країна була винна сто мільйонів фунтів стерлінгів, на нинішні гроші десять мільярдів доларів. Єгипет не зміг виплатити навіть відсотки. Британці та французи спершу ввели фінансовий контроль, а потім взагалі окупували країну. Економіка Єгипту потрапила під зовнішній вплив на десятиліття вперед. Ще один показовий приклад – Парагвай. Той у тисяча вісімсот шістдесят четвертому – тисяча вісімсот сімдесятому воював проти коаліції Бразилії, Аргентини та Уругваю. Гроші на модернізацію армії взяв у кількох європейських банків. Кредити ці пішли на зброю та кораблі, здебільшого з Британії та Франції. На момент початку бойових дій борг сягнув ста п'ятдесяти мільйонів доларів у нинішніх цінах. Здавалося б, не так і багато, особливо на фоні інших цифр, які вже лунали сьогодні в нашій розповіді. Парагвай воював, воював і програв. Країна лежала в руїнах, економіка була знищена, населення скоротилося з п'ятисот тисяч до двохсот, а борг, який треба було платити, лишився. Паралельно британські фінустанови давали кредити Аргентині та Бразилії. Остання отримала орієнтовно мільярд у нинішніх грошах. Обидві виплатили їх за тридцять та тридцять п'ять років відповідно. Британія використала потім борги як інструмент впливу, контролюючи економіку за допомогою експортних мит. Це зробило Аргентину та Бразилію неформальними колоніями у дев'ятнадцятому столітті. Ще один цікавий кейс – війна за Фолклендські острови між Великою Британією та Аргентиною у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому. Аргентинці взяли гроші на бойові дії у кількох банків, всього на один мільярд. Але після поразки Буенос-Айреса цей борг виріс до сорока п'яти мільярдів через відсотки та нові кредити. Виплатити це все Аргентина не могла, тому у дві тисячі першому оголосила про дефолт. І тут виникає питання, а що ж це за банки такі, які дають гроші на війну? Так от, Парагвай, Бразилію та Аргентину у дев'ятнадцятому столітті спонсорував Baring Brothers and Company, один із найстаріших у Європі. Так само цю війну, а також наполеонівські, фінансувала ще одна британська установа ен ем Rothschild and Sons, А пізніше давала гроші на бойові дії власній країні. Американський Джей Пі Morgan енд Ко став ключовим кредитором двадцятого століття, особливо у Першій світовій. Який у банків був інтерес? Високі відсотки і контроль над економікою боржників. До речі, знаєте, хто найбільший власник акцій цих банків? Відомі інвестиційні компанії Vanguard, BlackRock та State Street. Їх ще називають Великою трійкою. Сукупно вони керують активами у близько двадцять трильйонів доларів. Гроші вони вкладають за допомогою інституціональних інвесторів, пенсійних фондів та приватних інвесторів. Серед усього, ясна річ, і банки. Інвестиція передбачає контроль над певним пакетом акцій. Банками фонди напряму не керують, однак сумарна доля акцій дозволяє їм блокувати ті рішення установ, які їм не подобаються. Так що стратегічні рішення саме за ними. Щодо України, ми використовуємо фактично усі методи. З дві тисячі двадцять другого, щоб мобілізувати ресурси, зазнала змін податкова система України. Спершу малий бізнес отримав послаблення – два відсотки з обороту замість податку на прибуток та Пе Де Ве. Але вже з дві тисячі двадцять третього пільги почали згортати. У дві тисячі двадцять четвертому Кабмін запропонував збільшити податки до чотирьох-п'яти відсотків ве ве пе. Це орієнтовно вісім-десять мільярдів доларів. Уряд запланував тоді підняття Пе Де Ве з двадцяти до двадцяти двох відсотків, акцизи на алкоголь, тютюн і пальне на п'ятнадцять-двадцять відсотків, а військовий збір із фізичних осіб зріс із півтора відсотка до п'яти. З усього, що ми перерахували, не збільшили поки лише Пе Де Ве. З дві тисячі двадцять п'ятого додалися нові зміни: підвищення податку на прибуток для юридичних осіб з вісімнадцяти до двадцяти п'яти відсотків та підсилення контролю Пе Де Ве з відміною пільг та розширенням оподаткування цифрових послуг. Усі ці заходи, ясна річ, не сподобалися ні населенню, ні бізнесу, але збільшили надходження в бюджет майже на двадцять відсотків. Суттєву роль відіграла і міжнародна підтримка від початку повномасштабного російського вторгнення. Є С та його члени виділили сто вісімдесят шість мільярдів, з яких більша половина – гранти та матеріальна допомога. США – сто тридцять мільярдів, Британія – п'ятнадцять, Канада – десять, ем ве еф – двадцять мільярдів, Світовий банк – тридцять мільярдів. За понад три роки Великої війни в борг нам дали понад триста п'ятдесят мільярдів доларів. У дві тисячі двадцять п'ятому році додалися ще шістдесят мільярдів від заморожених російських активів. Тож сумарна цифра вже сягає чотириста двадцять мільярдів. Частка кредитів у цій допомозі зростає, наближуючись до сорока відсотків. У той же час, станом на кінець дві тисячі двадцять п'ятого зовнішній борг України досягне, за різними оцінками, дев'яносто п'яти восьми відсотків ве ве пе, двісті — двісті п'ять мільярдів доларів США. І це на шістдесят відсотків більше, ніж було до Великої війни.
З часом відсотки за кредитами, навіть мінімальні, стануть для нас тягарем. Наприклад, згаданий нами раніше британський борг перед США офіційний Лондон закрив лише за шістдесят років після того, як взяв гроші. І там було менше чотирьох мільярдів доларів. Відсотки ж сягнули орієнтовно половини. У нас же боргів набагато більше. І у нас війна ще не закінчилася. Ми й досі витрачаємо колосальні гроші на оборону, а нашу інфраструктуру та підприємства і далі нищать російські дрони та ракети. Без списання боргів Україна ризикує повторити долю Єгипту дев'ятнадцятого століття, який набрався кредитів і не зміг їх виплатити, і потрапив під тотальний контроль ззовні. Тому варто розуміти, коли мова йде про ціну війни, говорити потрібно не тільки про гроші, а й про сукупність рішень і заходів, які б забезпечили країні майбутнє. З вами була Наталія Семенченко і «Економіка війни». Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на наш канал і дивіться нас далі.